Першість району з легкої атлетики серед школярів відбулася на стадіоні «Юність». Учні змагалися у бігу на рівні дистанції, у стрибках, у довжину та висоту, метанні ядра. За результатами турніру буде сформована збірна Коломийщини. За перебігом змагань спостерігав Богдан Малецький.
Такі змагання є традиційними, їх проводять щороку. Головна мета – створити потужну збірну Коломийського району для участі в обласній першості школярів. На стадіоні «Юність» юнки та дівчата змагалися в більш як 10 бігових дисциплінах. Відбувалися забіги на короткі, середні та довгі дистанції. Також учні шкіл Коломийщини стрибали в довжину та висоту. Цьогоріч змагання розпочали о 10:00, бо, як показує практика минулих років, пізніші старти доводилося припиняти через спеку. А результати змагань на стадіоні «Юність» такі. Серед шкіл пальму першості отримали шепелівцівські легкоатлети. На другому місці спортсмени Слобідської школи. Замкнули трійку призерів черемхівські учні. Тепер районні тренери працюють над створенням потужної збірної. Будуть проведені ряд тренувань, а далі обласні старти. Побажаємо легкоатлетам Коломийщини успіхів на всіх рівнях. Наступного тижня змагатимуться ще й старші школярі, а також гандболісти. Атлети королеви спорту вийдуть на старт знову на стадіоні «Юність», а юні майстри ручного м'яча проведуть суперечку за першість у п'ядиках. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».